Чому ми не оголошуємо війну Російській Федерації і так далі. От дуже люблять іноді такі блогери.
Так ми ж на неї не нападали.
Ну, це ж людей не цікавлять. Вони десь знайшли оце слово «стан війни», словосполучення, і починають його максимально там крутити і казати, що якщо в нас немає стану війни, то я не повинен йти захищати батьківщину. А другий момент – це роблять люди, які, е, я так розумію, реалізують певне ІПСО. Заплатили їм прямо, заплатили їм опосередковано, але це є, це має місце. І ноги певною мірою цього ростуть, я думаю, з Російської Федерації. Їм ця тема вигідна. І зрозуміло, що вони будуть її максимально качати, особливо після так званих виборів, на яких переобрали Путіна. Вони будуть казати, що дивіться, в нас також ж, правда, в них немає по всій країні навіть правового режиму воєнного стану, він є тільки в прикордонних регіонах з Україною. Ми же вибори провели, відповідно, в нас легітимний президент, а у вас президент нелегітимний. От коли ви вибори проведете, може ми тоді за стіл перемовин зможемо сісти і про щось там відповідно домовитися. Хто не розбирається в ситуації, це підхоплює, а якщо це ще підживлюється якимись грошима, вони починають цю тезу розганяти.